Держава почала полювання на громадян і ні, нарешті Т Ц К в цьому питанні ні до чого. Жертвами цього органу можуть стати як чоловіки, так і жінки. Причому місце знаходження громадянина, чи то за кордоном, чи в Україні, ніяким чином не впливає на повноваження цього органу, адже він націлений безпосередньо на ваші фінанси. Зокрема, за останній місяць до мене звернулися декілька клієнтів, які стали жертвами цього державного органу. Один клієнт забагато продавав речей через O L X і NovaPay, тим самим отримав запит від цього органу та претензію, чому він здійснює підприємницьку діяльність без реєстрації, без сплати податків, а також шляхом порушення закону про порядок отримання грошових коштів. В результаті отримав штраф у декілька тисяч гривень. Інший клієнт зареєстрував ФОП та отримував грошові кошти виключно через Приватбанк на свої банківські рахунки. Однак отримав претензію, чому він не мав програмного забезпечення, який фіксував кожен продаж його товару, а також автоматично не подавав відповідну інформацію до контролюючого органу. Ще один клієнт е, займався перерахунком коштів, е, зокрема, е, займався е, продажем криптовалюти, чим самим використовував свої банківські карти та отримав претензію не тільки від фінмоніторингу, а й від цього контролюючого органу, який в результаті перерахував всі його оборотні кошти та пред'явив претензію щодо сплати податків на всю суму обороту. А отже, цей орган наразі е, має назву податкова. Чому вона наразі активізувалась? Е, можливо, у зв'язку із тим, що е, не вистачає бюджетних коштів. І навіть якщо ви торгували багато років до цього і не мали жодних претензій від податкової, це не означає, що ви робили правильно, або це не означає, що до вас завтра не прийде податкова. Адже у зв'язку із е, військовим станом держави просто не було до вас діла. А наразі прийшов час для поповнення бюджету і фактично виникає необхідність в більш детальному контролі. Однак це не означає, що будь-який прихід цього контролюючого органу до вас наслідком є сплата якогось штрафу чи певних відсотків. Дуже часто я спостерігаю за тим, що податкова виносить неправомірні рішення, накладаючи неправомірні штрафи або нараховуючи ті податки, які сплачувати потрібно не було. Все це вирішується, звісно, виключно за допомогою судових інстанцій. Однак для того, щоб роками не судитися з податковою, можна ще до того, як вам пред'являть претензії, підтягнути свій бізнес під вимоги законодавства, зменшивши в рази будь-які ризики пред'явлення вам претензій. Звісно, для цього необхідно своєчасно звернутися, перш за все, до адвоката, який проаналізує ваш бізнес на предмет певних порушень, оскільки в період військового часу вимоги до підприємницької діяльності, вимоги до звичайних продажів товарів дещо змінилися. І ви, якщо не будете виконувати ці правила, ви не стільки заробите ці гроші, скільки сплатите штрафів та втратите те майно, яке ви заробили ще до того, як прийняли рішення займатися якоюсь діяльністю та отримувати якісь доходи. А отже, я раджу навіть тим підприємцям, які вже роками здійснюють діяльність, спілкуються з бухгалтером, який за них здає якісь звіти, все рівно проконсультуватися з адвокатом, оскільки бухгалтер, на жаль, це не та особа, яка вивчає судову практику, чи та особа, яка знає правильність усіх дій, які здійснює підприємець. Бухгалтер обмежений виключно правильністю здачі вами звітів. А є ще багато-багато питань, невиконання яких може стати підставою для накладання на вас штрафу. А отже, необхідно обов'язково перевірити зараз свій бізнес в умовах, в яких держава активізувала свої перевірки та, відповідно, може мати як обосновані, так і необосновані претензії до будь-якого громадянина. А отже, проконсультуватись з питання правильності ведення вами бізнесу можна, звернувшись до нас в особисті, ну або до будь-якого податкового адвоката. Особисто ми можемо як оскаржити вже існуючі претензії податкових чи інших контролюючих органів до вас, так і проаналізувати ваш бізнес для того, щоб запобігти будь-яким майбутнім претензіям до вас з боку цих контролюючих органів і, перш за все, податкової. Сподіваюся, що це відео вам сподобалось. А отже, я очікую на вашу позитивну реакцію, на вашу підписку, оскільки в даному відео багато корисної інформації якраз для тих осіб, які щось роблять, заробляють, намагаються здійснювати якийсь бізнес При цьому, отримавши відповідну інформацію, цей бізнес буде завжди у безпеці, і ви не будете сплачувати жодних штрафів, якщо будете слідкувати за змінами у законодавстві не особисто, а за допомогою відповідної професійної допомоги. А отже, ставте відповідні реакції, запитуйте у коментарях, якщо у вас залишились питання з приводу питань, які підняті у цьому відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на мій канал для того, щоб захищати свої права та не стати жертвою системи.